Головна теза тижня від кореспондента Богдана Лазуки: чим глибша економічна криза, тим дорожчі аварії. Щойно бензин подорожчав, економні та бідні водії залишили машини вдома і пересіли на громадський транспорт. Тому трощити машини лишилися ті, хто грошей не рахує.
Довжелезна авточерга на Ленінградській площі. Ось через цей джип. Він неначе танк вилетів на смугу зустрічного руху та протаранив не один легковик. Посеред дороги чотири карети швидкої допомоги. Медики навіть не встигають вчасно надавати допомогу усім потерпілим.
Врача, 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 плохо.
Пасажира крузера через лобове зіткнення просто затисло в джипі. Ескулапи намагаються витягти бідолаху. У нього серйозна травма ноги.
Придерживай ногу.
Нарешті чоловіка витягають з машини. Його життя у безпеці.
Еще, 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 еще. Все.
Як кажуть, лежачого не б'ють. Однак один із учасників аварії не втримується і починає лупцювати безпомічного пасажира.
Ах ты пи***! Доездили, тише, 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 тише. Доездили.
За рулем был.
Что такое?
Что ты делаешь?
Доездили. Бухие ездят.
А он что, за рулем, что ли?
Пьяным садиться за руль.
Коли емоції трохи вчухають, інший учасник Д Т П В'ячеслав каже, їхав за правилами. Аж тут із зустрічки вилетів крузер, неначе чорна ракета. Швидкість була захмарна, тож він не встиг зреагувати.
Машина тупо в лоб поехала, вот это.
А вы
П Дж. Я ехал с Ленинградки по своей полосе спокойно, без всяких проблем.
Водитель в каком состоянии был?
Пьяным они повываливались.
Никакой пьяный вообще.
Да, люди, он видели, повываливались водители. Еле на ногах стояли.
Слова водія Форда підтверджує і свідок аварії. Каже, троща сталася просто на його очах.
И вон посмотри на машину, как она ударена. И посмотри, вон пострадавший. Вот такая ситуация. Ну что, ну, неадекватно, понятное дело.
З пояснень учасників і свідків Д Т П зрозуміло, Ленд-Крузер спочатку вдарив червоний Нісан. Від удару його винесло на зустрічну, де він спочатку зачепив старенький Фольксваген, а потім фактично влетів у лоб Форду. Ну а ось і водій, який спричинив трощу.
Він настільки не в адекваті, що його не можуть заспокоїти троє медпрацівників та інспектор. Чоловік щойно після Д Т П мав би лежати сумирно та дякувати Богу, що вцілів, але натомість воліє поспілкуватися із нашою знімальною групою. Вы были за рулем?
Нет.
Алкоголь употребляли? Не употребляли алкоголь? А скажите какую-нибудь скороговорку, пожалуйста. Любую. Не можете сказать?
Боже,
А? Клара у Карла украла коралла. Скажите.
я после этих тортур ничего не могу сказать.
Продувати алкотестер керманич просто не в змозі. Водія на реанімобілі доправляють до лікарні, тож про його стан висновки робіть самі. Почему на встречку выехали?
Витя, Виктор, а ну.
А, да.
Витя, давай вперед. Чуть-чуть. Давай. Давай сюда.
Витя, давай, давай, давай.
Витя, давай, давай, давай.
Так это откуда? С аварии, правильно?
Наступний наш герой не встиг накоїти лиха, але його стан та поведінка просто вражають. Пияка більше годину змусив одразу кількох працівників ДАІ бігати за ним та заспокоювати, неначе няньки невгамовного малюка. Проспект Перемоги, заїзд на Повітрофлотський міст. Посеред дороги заблокована «Тойота». Поблизу дві патрульні машини. Водій японця кидає авто на проїжджій частині і намагається втекти від інспекторів. Одразу три правоохоронці змушені тримати чоловіка, аби той не вибіг на дорогу під колеса машин.
Куда?
Постой.
А кто это такой?
Это
Телевидение. Здравствуйте.
Побачивши камеру, керманич одразу говорить, що не розуміє, хто і навіщо його затримує.
Предъявите жетоны. Представьте.
Я же вам представлялся уже. Жук Александр Григорьевич.
Представьтесь. Представьтесь перед камерой. Нет. Дайте мне в руки посмотреть.
Правильно?
Нет.
Міліціанти вкотре показують чоловіку свої документи, але замість того, аби заспокоїтись, він знову починає тікати на дорогу.
Владимир Ильич. Владимир Ильич.
Як бачите, вимова та поведінка водія говорять самі за себе. Чоловік не просто п'яний, він ледь тепленький.
Вы занимаетесь цирком или фактами? Я сидел на заднем э, сиденье.
Більше ніж годину ми спостерігали за цим театром одного аж занадто тверезого актора. Кінцівка, як завжди буває у таких випадках, передбачувана. На чоловіка склали протокол за керування на підпитку та позбавили його водійських прав. Будьте уважними і не порушуйте правил. Але якщо вже порушите букву закону, я з вами панькатись не буду. Не потрапляйте мені на очі.